Для мене такий челендж, щоб зробити такий коктейль, щоб тобі сподобався.
Я приймаю цей виклик, і я сподіваюся, в тебе це вдасться.
Змішувальний стакан, ми додаємо туди інгредієнти. Почнемо якраз з наших винних штук. Це ліле. Обично використовується ліле блан, але це ліле рош, тобто червоних сортів винограду.
Угу.
Французький аперитив.
Угу.
сорок мілілітрів.
Окей.
В Україні він не продається, я його купляв у Франції. Далі брала кінатто. Так, він такий дуже трав'яний, з гірчинкою, двадцять мілілітрів.
Угу. Угу.
Також ти мені казала, що тобі подобається джин. Його небагато, п'ятнадцять мілілітрів.
Да.
Я використовую французький джин, щоб не робити коктейль за солодким, але надати йому трошки таких пряних нот спецій різних, я використовую біттери. У мене шоколадний біттер, небагато, три краплі. І ще те, що мені дуже подобається а, знаходити у вині, це ваніль та журавлина. Це біттер з ванілі та журавлини.
Окей. Давай.
три-чотири краплі. Додаємо лід та перемішуємо. Ми охолоджуємо та трошки обводнюємо. Заморожений коктейльний келих.
Ой, він аж тягнеться.
Дуже холодний, так.
Ніяких там, от як ти робиш із цих всіх олій, цедри.
Там бабочок, квіточок, парасольок.
Ой, ну не прямосіка, звісно, але...
Ну, ми якось переживемо. Сподіваюсь.
Так, аромат класний, мені подобається. Дуже, е, най, найгучніше в ароматі я відчуваю Бароло Кіната.
Яловець напевне.
Цікаво, прикольно. Пити завжди не буду, тому що м- за алкогольний для мене, за потужний.
Угу. А дай спробую.
Да, хочеться просто відчувати легкість, а тут трішечки така вже історія, я вже тут прям відчуваю цей алкоголь.
Джин дає такий яй.
Але мені дуже подобається ароматична складова, мені подобається поєднання всіх цих інгредієнтів, мені подобається подача, дуже красивий келих, подобається відсутність цукру, ноти, олівець, там ця йолочка, все це присутнє.
Mm.
Я це дуже люблю, воно освіжає. Саш, дуже дякую тобі за такий experience.
Дякую, Ліна.
Це щось нове для мене, ти знаєш, що я дуже прискіплива до всього.